В бензопилах. От, треба відкрутити. Це німецький, він на п'ять метрів. Відкручуємо. Тут під зірочку зроблено. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. Відкручуємо, але якщо ви підберете гарну таку шліцеву викрутку, то можна відкрутити. І знімається оця кришечка. Її розколуйте. О. Вона використовується це як сучкоріз висотний. О. Використовується для того, щоб не брати там драбину. О, дуже вона зручна. Трошки треба тако підколоть, щоб вона цей. І ви її зараз побачите, чого вона злітає, бо тут є така ніша, і гілки, які в неї наче як поміщаються, то вони мають і рубатися там. О, тут заглушка ця вискочила. І тепер будемо його розколювати. Тако. Тут тросик. Зараз ви побачите, як вона побудована. О, тросик, шестерня, навіть підшипник є. Бачите, цей тросик. І його натягує, отут є пружина. О. Ми її не з того боку відкрили, от, а треба її відкрити з іншого боку. Давайте тут закриємо. О. З того боку, де отако, як цей було. Тут треба отколоть. Чогось. Ну, таке діло.
І так, треба. Вона тут тримається на цьому. О. І треба. Бачите, тут тросик цей заправляється. І от тут, отам пружина має бути така. Зараз ми її оце відкриємо і побачимо. Тросик той злетів. Його треба буде нам натягувати. О, бачите, де смазано. Це також треба відкрутити. Тут зірочка. Угу. Там пружина знаходиться. Тут під нею. Це треба відкрутити. Нам буде взяти зараз викрутку і відкручується. І оця пружина, там вона так намотана, вона трохи злетіла. Тут виходить, що вона. І тому її треба буде там знову поправити. Цей тросик поставити на місце, скрутити, і він буде у вас працювати. Але це все зараз в мене нема інструментів під боком. Її треба пружину так зафіксувати, не, не так, що скручуєте і туди в це гніздо, а її треба так зафіксував і виток за витком отако вставляти туди. От. І тоді вона влізе.